Давайте доєднаємо до нашого ефіру Сергія Тарана, політолога. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго вечора. Якщо ви вже з нами, то хочу, хотілося б вас побачити. Слава Україні!
Доброго вечора. Героям слава, я вас чую.
І ми вас вже чуємо і бачимо. Пане Сергію, ну от повторюсь, вчора я, я абсолютно не перебільшу, коли це прочитав, таке от, от забракло кисню в мене тут в ефірі в прямому сенсі. Особливо, коли Марія Берлінська, вона ж так емоційно написала цей допис, вона каже, вдумайтесь, зробив цей акцент, каже, там фірми з Києва, Харкова постачають компоненти, щоб бомбити Київ, Харків. Та потім там з'явились певні уточнення між тим, якою ваша була реакція, як ви сприйняли от цю новину, власне?
Я би щось дуже хотів почути від правоохоронців з деталями про цю справу. А чому це важливо? Для того, щоб це не просто були дії проти однієї компанії, щоб були якісь інші рішення, які би, ну, унеможливлювали щось подібне в майбутньому. Тому що це насправді, ну, звучить як якась абсолютно дичина, коли в Україні є фірми, які сприяють тому, щоб проти України стріляли російські ракети. Я думаю, що в принципі це швидше виняток, ніж правило, але це ще раз показує, що таке питання, як санкції, таке питання, як розслідування всіх речей, торгівлі, пересування товарів, які можуть мати подвійне призначення, всі ці речі потребують постійної уваги з боку правоохоронців, і це, ну, ми бачимо, що актуально навіть для України, хоча здавалося б, що це є остання країна, де потрібно шукати подібних товарів, які постачаються потім Росії.
Ну так, я теж думав, ну от, я, я думав, чи варто задаватись питанням, там, чому американці все ж таки виявили, тому що ну там же ж в межах теж там певного розслідування, накладення санкцій за, за постачання Ірану тих чи інших компонентів, це все було, наші не виявили. Пане е, Сергію, а ну може, скажімо так, це бути певним пом'якшуючим фактором, те, що от зараз вже мова йде, ну це по суті там фірми прокладки, вони по суті, ну Україна по суті нічого напряму Ірану там не експортувала після імпорту в Україну, там же ж вони ті товари йшли під іншим маркуванням, то просто якась електроніка, там не йшлось про, про те, що, що це шахеди, ну і далі вони там вже йшли в Об'єднані Арабські Емірати, в Туреччину, у Вірменію. Е, якщо можуть виникнути претензії до нас з боку, ну, якоїсь там частини міжнародного співтовариства. Чи оце буде пом'якшуючою обставиною, чи ні?
Та ні, я б взагалі не хотів, щоб це сприймалося як пом'якшуючі обставини для будь-чого. Це навпаки, це обставини для того, щоб зробити жорсткішими санкції і уважнішою роботу правоохоронців, які відстежують пересування товарів подвійного призначення. Ну, якщо дивитися глобально, то це, ну, насправді це не лише проблема України. От ми неодноразово чули засоби масової інформації, що значна частина деталей в тих самих шахедах, я вже не кажу і про інші військові речі. Так от, значна частина деталей до шахедів виробляється на Заході, які теж компанії, які це виробляють, ну вони не здогадуються, куди це йде. Вони виробляють там мікросхеми, вони виробляють різні електроприлади, а потім вони через якісь треті компанії, треті країни потрапляють в Росію. І тому, до речі, от час від часу на Заході оголошують санкції, які для нас виглядають, ну, нібито повтором того все, що було, а це не повтор, це просто відстеження тих компаній, які займаються оминанням цих санкцій. І, і тому санкції час від часу треба оновлювати, щоб накривати ті компанії, які замішані в подібних схемах. В принципі, це непроста дуже історія, тому що якщо йдеться про товари подвійного призначення, ну, компанія, яка їх постачає, завжди може сказати, що ну, ми ж не знаємо, куди вони йдуть. Ну, це ж всього-навсього електроніка. Вона може йти в пральну машину, а може йти в ракету. Але ж ми не можемо знати всього того і всіх тих компаній, які потім куплять і перекуплять. Тому ця справа справді складна, і ну, вона взагалі ставить питання про те, наскільки може існувати в нинішніх складних геополітичних умовах таке поняття, наприклад, як вільний ринок у певних галузях, у певних галузях, зокрема пов'язаних з безпекою. Наскільки зараз складно відстежувати глобальному заходу, ну, заходу всі ті товари, які потрапляють на ринок і потрапляють на глобальний південь, і потім куди вони йдуть, ну, невідомо. І це величезний виклик, тому що такого виклику, ну, наприклад, не було ще років двадцять-тридцять тому, коли, в принципі, на Заході уявляли собі, куди надходять товари і подвійного призначення, з подвійним призначенням, і електроніка. Зараз вона може бути вироблена будь-де і потрапити будь-де. Тому, насправді, це складніша проблема, ніж просто питання однієї фірми в Харкові, але це не означає, що Україна не повинна ним займатися, і, звісно, до цього має бути дуже висока увага.
Так, власне, пане Сергію, якщо ви кажете, що це ж не тільки там проблема України, то може це, ну, глобально, я маю на увазі, і, і не такий вже удар по нам, чи ну от який загалом, на вашу думку, може бути вихлоп від цього на міжнародному рівні? Як може відреагувати в практичному вимірі Європа і особливо Сполучені Штати в світлі того, що це, по суті, ну, їхня війна, так? Вони от запроваджують санкції проти там транснаціональної оцієї е- мережі компаній, які підтримують виробництво ракет, дронів для, для Ірану, і Україна знову, знову щось чудить. Чи сильно, е, ну, чудить, я маю на увазі там в чиємусь баченні, так? Чи сильно, до прикладу, Трамп або ті, хто йому там щось нашіптує на вухо, будуть розбиратись, насправді, якою є там роль, те, про що ми сказали, от там прокладки фірми, не прокладки. Як, якою, які наслідки можуть від цього бути?
Ну, оскільки ця інформація з'явилась не з українських джерел перша, то я думаю, що вже займаються подібною інформацією. І це хороша частина новини. І звісно, що і в подальшому будуть займатися, тому що для Сполучених Штатів, ну, як ми бачимо, це от санкції, це один з таких дуже серйозних інструментів зовнішньої політики. І для них це справа принципу, тим більше, що у них справді є і фахівці, і інституції, які займаються і моніторингом фінансовим, і відстеженням товарів подвійного призначення у світі. Для них це давня історія, вона, я думаю, буде і далі підтримуватись. Але тут погана частина новини полягає в тому, от ви розумієте, що на Заході до тих пір, поки вони не побачать над собою шахеди, вони не будуть так цим займатися, як займаються зараз, коли шахеди літають десь. Лише, от, наприклад, от коли залетіло кілька дронів, які не могли збити в Польщі, і з'являються ці дрони час від часу в Європі, але ці дрони, ну, не несуть такої серйозної небезпеки, але вони принаймні з'являються. Це вже змушує серйозну Європу е, набагато більш відповідальніше ставитись до власної безпеки. Ну а Сполучені Штати, вони не відчувають поки що від цього загрозу. Єдине, що вони відчувають, це те, що Трампу з політичних міркувань, і це дуже добре, потрібно завершити цю війну. І тому у них увага є до цього питання, але вона не така, ну от що це їм загрожує. От якщо почнеться справжня гонка озброєння, от яка свого часу була в часи Холодної війни, коли Радянський Союз і Сполучені Штати вступали в пряме протистояння, тоді в Сполучених Штатах сприймали кожну частину озброєння, яка з'являється в Радянському Союзі, як загрозу персональну для Сполучених Штатів, для американців. І, відповідно, ставлення до товарів подвійного призначення було набагато жорсткішим, було набагато іншим. Тоді Радянський Союз і Сполучені Штати не торгували взагалі. Ну, а зараз це ще все-таки не безпосередня загроза, тому, ну, немає тої енергії, якої би нам хотілося від західних правоохоронців з тим, щоб зупиняти ці схеми. Але далеко ходити не треба. От ми з вами говоримо про одну компанію в Харкові. Ну, не забуваємо, що в Європейському Союзі досі є країни, які купують російську нафту, російський газ. І я навіть не кажу там про Словаччину чи Угорщину. Я кажу, наприклад, про Францію, яка досі купує скраплений газ. Я кажу про Нідерланди, які так само купують енергоносії з Росії. Ну, іноді ці енергоносії йдуть через Індію, тому що вони вироблені з російської нафти, але вироблені в Індії, наприклад, дизель. Але вони також купляються в Європі. І, ну, це є факт. І тому це насправді набагато складніша проблема. Це не означає, що слово санкції – це щось не має сенсу. Навпаки, це має сенс, просто до цього має бути постійна увага. І це може бути в самих різних галузях. Я навіть більше того скажу, іноді навіть Україна може купувати дизель, наприклад, зі Словаччини. А в мене питання, а як цей дизель опинився в Словаччині, з якої нафти він вироблений? Тому дуже тут багато існує питань, Добре, що ми про це говоримо, і взагалі про це добре, якби говорили ширше, тому що насправді до тих пір, поки не буде існувати найжорсткіша санкційна політика до Росії у всіх галузях, до тих пір Путін матиме гроші на війну, тому це треба зупиняти і економічними засобами.
А коли в такому випадку, пане Сергію, має бути зараз е, правильна комунікація з боку нашої влади, з боку дипломатії? Я просто сьогодні, коли думав про цю всю історію, я, знаєте, подумав, щоб не вийшло навіть там, от, ну, ми кажемо, що, ну, окей, там же громадянин якийсь Ірану насправді стояв за цим, навіть там не українець, тобто, ну, можна якось, але я просто подумав, щоб не вийшло, як колись, от ще, ще при Кучмі там з кольчугами. Ви точно пам'ятаєте, та й наші глядачі, можливо, більш так, коли ми там начебто хотіли їх продати Ірану, і Іраку, Іраку, перепрошую, теж в обхід міжнародних санкцій, і потім в результаті, ну, начебто ж і не підтвердилася вся інформація, не було там ні матеріальних якихось там підтверджень, нічого. І, і, і як в тому в результаті все одно е, анекдоті про, про ложечки, які знайшлись, осад лишився. Бо ну, ну реально тоді ж було колосального удару по іміджу України нанесено. Як тут зараз треба вже, ну напевно, що не, ну, щоб не, не чекати, поки це все розгориться, як з однієї відомої історії.
Я не думаю, що це розгори буде сильно там розкручуватись, тому що на Заході набагато більше компаній займається постачанням на світовий ринок тих деталей, які якимось чином потім потрапляють в російське військове озброєння. Тому я не думаю, що на Заході про це будуть надто говорити, але говоритимуть однозначно. Я думаю, що тут Україні треба займати однозначну позицію, це те, що Росія і російське озброєння загрожує не лише Україні. І це дуже легко довести, особливо враховуючи ці останні гібридні дронові атаки, які зараз відбуваються в Європі. Про це треба постійно говорити на е, західних майданчиках, е, говорити з західними журналістами, показувати їм як приклади. От дуже гарний приклад, до речі, був, який продемонстрував Туск, е, прем'єр-міністр, який е, до Брюсселю повіз е, збитий шахед в Україні.
Угу.
І це дуже хороша історія, тому що вона так наочно і ілюстративно показує, що шахеди насправді вони вже в Європі. Просто, можливо, ви ще їх не бачите в себе над головою, але вони вже загрожують Європі. От така комунікація потрібна. Не треба е, нікого звинувачувати, треба просто з європейцями спокійно говорити на ту тему, що насправді російська загроза, вона може не зупинитись на Україні, вона загрожує всім. І, звісно, під це треба говорити, про які конкретно заходи треба вжити для того, щоб товари, вироблені на Заході, ну, як і в Україні, ніколи не потрапляли в російське озброєння. Для цього потрібний дуже серйозний моніторинг, для цього потрібні заходи економічної розвідки. Ну, це дуже великий комплекс проблем, які повинні бути вжиті. Але я думаю, що це одна з важливих тем для розмов, зокрема в коаліції охочих, яка час від часу збирається, обіцяє Черговий миротворчий контингент, але потім зупиняється, тому що немає добро від Трампа. Так от, зокрема, крім цих обіцянок, можна було би поговорити про те, що Україна і Європа готова разом робити для того, щоб обмежити продукцію, постачання продукції подвійного призначення до Росії. Ну, і я маю на увазі не китайське, а саме те обладнання чи ті деталі, які можуть вироблятися за участі західних компаній. Тому, насправді, майданчиків є чимало, просто це треба постійно піднімати. Я думаю, що це питання і піднімається. Я думаю, інакше б ми з вами зараз не говорили про це в ефірі.
Угу.
Але як показує цей приклад з харківської фірми, то піднімається мало, і треба б інтенсифікувати цю роботу, в тому числі, до речі, і в Україні.